Цей подкаст буде kinda негативним, не те, щоб я негативна людина чи якось <laughs> негативно налаштована до Sims 4. Ви самі знаєте, що я дуже часто захищаю цю гру, сперечаючись із частими аргументами про те, що вона нудна, що ЕА жадібні, що гра надто дорога і все таке. Тож ви знаєте, моє ставлення до цього не різко негативне, і так само воно не різко позитивне. Типу, люди комплексні створіння, їм може щось подобатись, щось не подобатись, світ не чорно-білий, як і люди в ньому. Наші думки можуть мати нюанси, окей? І моя думка має нюанси. Сьогодні я скролила новини на Sims Community, і вони опублікували пост, натхненний Reddit-постом, насправді, де користувач скаржився на те, що його екран завантаження змінився, і тепер замість цього звичайного пламбоба на темно-синьому екрані він бачить гігантський скріншот із рекламою паку. Там є лого паку і все таке. Тобто це не просто красива картинка, це реклама. Якби це була просто красива картинка, там би не було лого паку, яке стимулює тебе купити саме цей пак, який на картинці. Тож так, це реклама. Причому вони буквально нещодавно оновили головне меню і прибрали з нього рекламу паків якраз таки. Якщо раніше там 70% екрану займали паки, які в грі є, показуючи тобі, наскільки багато тобі <laughs> залишилось до повної колекції. В оновленому меню вони це прибрали на іншу вкладку, і ти це не побачиш просто так, хіба що ти сам туди зайдеш. Але я була рада цим змінам, тому що хоч багато гравців і розкритикували новий головний екран, кажучи, що він <laughs> схожий на Fortnite і всі ці мобільні Battle Pass дрочильні, я подумала, що він виглядає непогано, він яскравий і, в принципі, я людина, котра любить все нове. Мені треба постійно щось нове. Не знаю, може це родух, я не діагностувалась, але просто в мене є такий імпульс, типу, коли просто з'являється будь-що нове, в мене це викликає excitement. У мене так було із багатьма паками. Ви бачили самі, що на багатьох оглядах я excited просто тому, що це якась нова функція, і я одразу не задумуюсь над тим, наскільки вона хороша чи погана. Саме тому я почала робити огляди паків через кілька днів після виходу, коли я вже трошки пограю із ними, заспокоїться мій excitement, і я зможу сформувати більш об'єктивну думку. Тому зараз, коли пройшов час, я kinda згодна з багатьма людьми, що нове головне меню супер яскраве, воно перенасичене і воно реально схоже на якийсь Battle Pass. Подивимося ще, як вони імплементують оце головне меню, дизайну цих івентів, які відбуваються час від часу, чи буде це реально тоді схоже на Battle Pass. Але це не важливо. Сьогодні ми говоримо про нові екрани завантаження. Напевно, багато з вас скажуть мені, що ну таке вже було, таке вже було у трійці. Так само, коли ти там завантажуєш місто, ти десь хвилин 5 <laughs> чи, не знаю, 30, залежно від того, як довго у вас грузиться трійка, дивитесь також рекламу з різними паками, і це також типу як реклама. Але відмінність у тому, що у трійці ти дивився екран завантаження ну раз, ну два за всю гру, а в Sims 4 ти їх дивишся кожні 10-15 хвилин, якщо ти не граєш на одному лоті 24/7, що я не рекомендую робити, тому що коли ти граєш на одному лоті так довго, тобі просто Дуже швидко стає нудно. Тобто я вже про це жартувала в Телеграмі, але просто той факт, що вони вирішили монетизувати один із найбільших <laughs> недоліків четвірки, а саме оцю гігантську кількість екранів завантаження, це мене обурює, тому що я розумію, що вони, напевно, через там особливості двіжка, через те, що гра має певного роду код базовий, і вони навряд можуть це змінити, не зламавши все навіки. Але той факт, що вони вирішили монетизувати це, додавши рекламу на кожен із них, це якийсь злий геній. Я не можу <laughs> це інакше описати. Просто злий геній монетизації. І ви скажете мені, напевно, ну окей, я можу дивитись на цю рекламу, я не куплю цей пак, якщо мені не треба. Припустимо, ви можете, добре, але це просто факт, що дуже багато гравців у Sims мають проблему з імпульсивними покупками. Так, ви не можете цього заперечувати. Дуже багато з нас купують паки просто тому, що у них з'являється якесь моментальне рандомне бажання грати з якоюсь функцією цього паку, а потім вони тупо не використовують його, і він їм більше не потрібен. А гроші вони вже витратили. І рефандити вони це вже не можуть, тому що там обмежена кількість часу дається на refund. Тож тепер, коли ти дивишся кожні 5 хвилин оцей завантажувальний екран, кожен раз вони тобі в голову підсовують оцю гіпножабу інформацію, що є ось такий пак, ось які гарні картинки, а що як ти також захочеш пограти з цими ламами, буде дуже весело. А воно тобі продає ідею про цей пак в той час, як тобі потрібна не ідея <laughs> цього паку, а те, наскільки він реально робочий і наскільки він реально тобі потрібен. Але що роблять ці екрани? Вони продають тобі ідею, рекламу, картинку. І я розумію, що це націлено не на людей, які роблять обдумані покупки. Тобто, якщо ви подивились відоси з оглядами цього паку, ви подивились геймплейні відоси з цим паком, ви бачите, що воно вам реально треба, це хороший пак, ви його купите. Або це посередній пак, але він вам треба anyway, така ви людина. Це не на вас просто розраховано, це розраховано на людей, які шопоголіки, які не можуть контролювати ці свої імпульси. І правда в тому, що серед гравців у Sims 4 таких багато. Це просто експлуатація. Мені не подобається, правда. Я не кажу, що це якесь драматичне рішення, яке змусить мене ненавидіти тепер цю гру. Не купуйте паки або ще щось, я не буду говорити, звісно. Не треба драматизувати це. Це не смерть гри, це не кінець світу, але це просто жахливе рішення. При тому, що вони вже і раніше імплементували всякі жахливі рішення зі спробами змусити нас лишній раз подивитись на стор, подивитись на ті паки, купити їх. Наприклад, оце ж саме попереднє головне меню, яке також прийшло на зміну колись іншому головному меню, де було менше реклами. Кнопку цю вони додали з магазином в інтерфейс гри, і вона тобі мигає без кінця і переливається, і вона більша за всі інші кнопки, тобто вона постійно в тебе маячить перед очима. Це просто треш. Я розумію, що кожна компанія має заробляти гроші, вони мають продавати гру, і спосіб продавати Sims 4 – це продавати паки для неї, тому що база безкоштовна тепер. Тож паки – це спосіб заробітку, спосіб монетизації. Більше ніякого нема, слава Богу, тому що Imagine, якби вони реально зробили якийсь спосіб Додати якісь іще транзакції всередині гри. Ну, ні, я сподіваюся, цього ніколи не буде, тому що вони нормальні з паків заробляють. Але, коротше, це якраз мій point. Вони вже нормально заробляють. Sims 4 продається дуже добре. Це одна з тих ігор, які приносять ЕА найбільше грошей. Щось типу Sims 4 і FIFA. Тобто у них немає реальної причини бустити цю монетизацію ще більше. Вони це роблять просто тому, що можуть. У них були оці завантажувальні екрани, вони такі, а чому ми рекламу не показуємо? Чого вони просто дивляться на цей екран і жалуються, що багато екранів? Хай ще дивляться рекламу. Ну і буде якась користь від екранів завантажень. Тож мені не подобається не те, як це виглядає. Воно виглядає нормально, я не сперечаюся з цим. Це якийсь гарний скрін, маленький пламбоб, воно всяко краще, ніж оцей яскраво-блакитний, який у нас був колись. Але мені не подобається інтенція, з якою це зроблено, розумієте мене? Якби це просто були скріни, це було б окей. І це був би більш м'який спосіб продавати вам і рекламувати ці паки. Але вони навіть не намагаються приховати цього, вони там ставлять лого паку вгору, щоб ти точно знав, звідки це, якщо захочеш купити. Якщо ви зараз мені скажете, ну нічого, існують моди, які дозволяють замінити екран завантаження. Я в курсі, у мене також стоять ці моди. Проблема в тому, що якщо цей екран реально імплементують у гру, а зараз, щоб ви розуміли, це лише тестується, тобто ця лажа зараз доступна лише в деяких регіонах, дуже маленькій кількості гравців, тому не всі про це знають, тому це скандал, бо це було викрито раптово. Але якщо вони це реально імплементують, проблема в тому, що ця реклама пов'язана із онлайн-функціями гри. Тож це не те, щоб легко модифікувати насправді. І єдиним способом прибрати цю рекламу, напевно, буде відключити онлайн-функції, але тоді мені буде важче підключитись до галереї і все таке. Ну, коротше, мені не дуже подобається. Плюс, враховуючи онлайн-функції, мені цікаво, чи це вплине на те, наскільки довго екран завантаження ти бачиш, тому що тепер це не просто анімований пламбоп і текст, тепер це ще й реклама, яка підтягується звідкись. Ну, я не знаю, це <laughs> побачимо, як воно буде, якщо воно буде, не дай Боже, звісно. Anyway, тепер давайте до більш конструктивної частини, де вже не просто якась моя злість на це не зовсім рішення, скоріш, напевно, ідею, якщо це тестується. Давайте поговоримо про те, як на це не повестись, тому що якщо ця гіпножаба реально буде у грі тепер, я називаю це гіпножабою, тому що коли ти кожні 10 хвилин дивишся рекламу, і ти граєш при цьому в гру багато, тобто ти дивишся багато цієї реклами, тобі без кінця вживляють в мозок цю думку: купи цей пак, він тобі треба, він класний, купи його, купи його. То це гіпножаба <laughs> просто, мозковий слимак. І єдиний спосіб на це не повестись – це переглянути те, як ви підходите до покупки паків в принципі. Тому що я розумію, що ця проблема з імпульсивними покупками, вона у багатьох людей не тільки Сімсом.
Скоріш за все, якщо у вас це є, то ви купуєте багато речей, які вам не треба, просто через цей моментальний потяг, якому ви не можете протистояти. Єдиний спосіб – це дати собі час, як правило. Тобто, коли ми дивимося на щось нове, ми зразу це хочемо. В моменті, якщо ви імпульсивні, то ви одразу це і купите, тому що ви хочете, щоб цей імпульс не пропадав, воно вам дало одразу дофаміну. І якщо раніше ти принаймні міг дати собі можливість посидіти з цією думкою пару днів, зачекати, поки оцей імпульс пройде, і тоді ти більш об'єктивно дивитимешся на оцю покупку, може тобі не захочеться цього більше. Тепер це важче, звісно, <laughs> тому що тепер ти дивишся рекламу нон-стопом просто. Але really, guys, щоразу, як у вас буде імпульс купити якийсь пак заради якоїсь однієї функції, подивіться, будь ласка, огляди і не від якихось великих EA-партнерів, я вам це говорю як EA-партнер, а від когось, хто реально грає зараз в цю гру, і ви можете подивитись на геймплей і побачити, наскільки це реально цікаво, довгостроково, і наскільки це універсальний пак для вас, наскільки часто ви цим користуватиметесь насправді. Чи воно коштує 40 баксів? Тому що ви можете подумати, ну, rent, прикольне доповнення, прикольно мати оці оновлені квартири і всякі штуки по типу там радіаторів, кондиціонерів, чайнику. Прикольно. Але питання, це коштує 40 баксів? Чи це, в принципі, вписалося б у стафпак і його ціну? Коли ви захочете купити Lovestruck через те, що о, романтична динаміка, нова система романтики, подивіться, будь ласка, реальний геймплей із Лавстраком. І зверніть увагу на те, наскільки там багато функцій, я маю на увазі реально функцій, а не просто якась одна механіка, яка приваблює вас. І подивіться, наскільки воно реально працює, тому що сімспаки часто такі, що на папері воно повинно мати такі-то і такі-то функції, але по факту вони не працюють. Згадуємо мої весільні історії. Пак, який не працює, і він робить весілля менш грабельними насправді, і більш глючними. І цей пак переважно особисто я використовую чисто для косметики, тому що грати з цими новими весіллями дуже важко, вони дуже глючні. Те саме з Лавстраком. Система нова романтики, вона глючна, постійно всі ми отримують оце зниження задоволення у стосунках просто рандомно. Я розумію, що якщо ви любите драму, то для вас це кайф. Кожен раз вони хочуть розлучитись, просто так. Але чи завжди ви хочете оцю однакову драму, яка при цьому ще й не має якогось реального підґрунтя під собою і стається просто рандомно? Чи хочете ви мати for rent і експірієнсити всі оці івенти, які ви реально не можете пройти, які не виконуються, просто тому, що вони глючні, їх не пофіксили нормально і досі? І більше того, ваш сейф може зламатись через оці ось будинки із великою кількістю різних орендованих приміщень. Подумайте про все оце перед тим, як купувати щось, тому що завжди на папері ідея паку може виглядати добре, красиво і привабливо, але по факту цей пак може навіть просто не працювати. Є хороші паки для Сімсу, а є жахливі паки для Сімсу, розумієте? І цінуйте, блін, свої гроші. Якби багато у вас їх не було, навіть якщо ви витратите гроші на якийсь пак, який вам не був потрібен і ви більше з ним не граєте, Ну, начебто добре, окей, ви не втратили ці гроші, бо ви і так багаті, Бог з ним. Але воно все ще навантажує вам комп, навантажує вам гру. У грі зараз майже 100 паків. У одному із попередніх відео я сказала щось близько 60, це була неправда. Тепер їх майже 100, враховуючи кіти. Ну, принаймні, оці ось наступні, які мають вийти, їх тоді буде 90+. Це crazy. І ладно, що кіти з косметикою, вони не навантажують вам особливо ніяк гру. А великі доповнення, котрі додають нові механіки, нові функції, всі оці попапи, нові автономії, це все якраз таки навантажує. Це якраз таки штуки, які створюють вам проблеми в сейвах, штуки, які роблять завантаження довшим, штуки, через які у деяких гравців гра тепер тупо не запускається, і вона вилітає, тому що так багато всього гра просто не може пережити останнім часом. Вам не треба так багато, вам не треба так багато паків. Просто запам'ятайте це. Насправді, більшість людей по факту грають із максимум 4 доповненнями. Ми зараз не говоримо про ігрові набори, каталоги, тому що це зовсім інший рівень навантаження на гру і функцій. Але коли ми говоримо про доповнення, люди, як правило, реально використовують дуже маленьку частину з тих, що у них є. Я маю на увазі в повсякденному геймплеї, який вони люблять. У вас може бути мільйон, у вас може бути full collection, але ви не можете щодня використовувати кожен із цих паків. І, скоріш за все, 90% часу ви не використовуєте. Тож, чи вони вам реально треба? Чи треба вам це навантаження на комп? Чи треба вам ці витрати? При тому, що Electronic Arts не те, щоб компанія, яка розвалюється через недофінансування. Ні, це одна із найбагатших ігрових студій, блін. Все в них буде нормально, якщо ви не купите зайві два паки. А головне, і у вас все буде нормально, тому що ви збережете гроші, купите на них собі щось краще, ніж пак, і ваша гра почуватиметься краще. У вас не ламатимуться без кінця сейви, як у мене. А в мене вони ламаються. В декадах ви бачили, як воно лагає в мене іноді. Я не знаю чому. У мене там може не бути модів навіть у сейві. Але просто буває так, що всі ми на якусь секунду застигають, гра не на паузі, гра зараз в режимі життя, але вони такі застигають і час зупиняється на кілька секунд. Це просто дико, це дуже дико. Іноді це навіть в серіях було видно. Тому що в мене реально останнім часом є порив просто відключати якісь паки, щоб вони мені не муляли, не ламали гру, не ламали сейви, нічого не навантажували, тому що, по правді кажучи, більшість із механік, які <laughs> деякі DLC додають, я не користую 24/7, вони мені просто не треба. Тож так, які мої підсумки на сьогодні? Мені не подобається те, наскільки агресивною стає монетизація Sims 4. Я не проти монетизації, це нормально, що гра має монетизацію. Це погано, що вона така агресивна і така в лоб. По-друге, будь ласка, спробуйте не вестись на це. Я знаю, що це важко. Дуже важко контролювати ці імпульси. У мене була така сама проблема. Я це говорю не тому, що я в білому пальто і я краще знаю, як вам треба витрачати свої гроші. Ні, я просто була в тій же позиції свого часу. До того, як Electronic Arts почали давати мені коди на їхні доповнення, я купувала їх сама, і в мене був full collection. Чи юзала я всі паки, які я купувала? Ні, не юзала. Тож, я знаю, як це важко. Я знаю, що це реальна проблема, і не треба це знецінювати. Тож, будь ласка, Не робіть так, щоб Electronic Arts відчували, наче ці їхні схеми працюють. Давайте собі час перед тим, як купити пак. Знижки на паки будуть завжди. Якщо це нові паки, то на них взагалі не може бути знижок. Тож вам в будь-якому разі краще зачекати деякий час, поки ці знижки з'являться. Жодна із DLC до Sims 4 не коштує тих грошей, яких воно коштує. Вибачте, я так вважаю. Воно не має стільки коштувати. Це надто дорога гра, це правда. $40 за DLC – це багато. Я маю на увазі, якщо дивитись на кількість контенту, яке це DLC додає, наскільки він якісний і на ціну при цьому. Ми з вами просто так звикли до того, що нас 11 років експлуатують таким чином, що ми вже випрацювали якийсь kinda стокгольмський синдром, і ми починаємо захищати навіть це. Типу, ну так, 40 баксів, завжди було 40 баксів, і що, це не зміниться. Той факт, що це нормалізовано, не робить це правильним. Це неправильно. Гру піратити все ще не треба. Піратство – це зло, не тільки для компаній, які роблять ці ігри, а й для вас, тому що коли ви щось піратите, ви завжди можете зловити якийсь вірус. Це завжди небезпечно, ваші дані завжди можуть вкрасти. Просто не займайтесь цим для власної безпеки. Я тут не гроші ЕА навіть захищаю, просто ваша безпека особиста. Але якщо ви купуєте щось, старайтесь бути більш розумними щодо своїх фінансів і цих покупок. Чи воно реально вам треба? Коротше, все, закінчую депресивний подкаст. Я сподіваюсь, більше таких не буде, <laughs> тому що це зовсім не той вайб, який я намагаюсь підтримувати в себе на каналі. Але сьогодні я просто маю такий рент настрій. Я правда дуже зла на це рішення. <laughs> Правда. Це маленьке рішення, я знаю, але воно таку рану <laughs> розколупує, розумієте? Маленьке рішення, яке багато про що говорить. Тож все, я пішла. Подивіться <laughs> якісь мої позитивні відео тепер, напевно. Я вам ще раджу мій відос про чому Sims 4 не розважає вас більше. Я там також говорю про те, що вам не треба так багато паків і як отримувати задоволення все ще, маючи обмежену кількість паків. Можливо, вам це пригодиться, якщо ви думаєте, що гра без фул колекції просто не може доставляти вам задоволення. Бо це неправда, вона може. А я все. Обійняв і побіг, а ви бережіть себе, свої гроші. Дякую за перегляд і таки до зустрічі.